Розвідувальні служби країн-членів НАТО, країн-членів ЄС, наприклад, німецька і данська розвідки, кажуть, що Росія може бути готова до нової хвилі агресії проти країн-членів ЄС чи НАТО до 2030 року.
But numbers intelligence services NATO states, or Danish intelligence service,
Тому що Росія фактично перевела всю економіку на військові рейки, так би мовити, і вони виробляють дуже багато.
wave of aggression against
А ми, європейці, рухаємося не так швидко, як би нам хотілося.
2030, because Russia really has
Це одна з тих найважливіших тем, які ми обговорюємо в рамках підготовки так званої «Білої книги», білого документу з питань європейської оборони.
onto so-called railways a lot.
Цей звіт, цю білу книгу ми маємо завершити і опублікувати в середині березня.
We are really
І в ній буде багато наших висновків про те, як ми можемо наростити військове виробництво в Європі, як ми можемо прискорити інтеграцію української оборонної промисловості з європейською оборонною промисловістю і про багато інших речей.
not moving so rapidly as we would like to see. But that is one of the most important topics which we are preparation
У тому числі, як ми можемо знайти додаткові фінанси для того, щоб реалізувати справді амбітну програму з виробництва більшої кількості озброєнь, які потрібні як для Європейського Союзу, так і для самої України.
White Paper on we need to finalize publish that white paper.